Всім привіт! Сьогодні підсумки по наших індиках і взагалі наші думки з приводу вирощування птиці в підсобних господарствах. Ну, найперше, мені вони подобаються тим, що у них, мабуть, зі всієї птиці, ось ми тримали гусей, качок ми тримали, один раз ми брали курей-бройлерів, але ось індики, от в них по відношенню кості м'ясо по вазі, мені здається, в індиків найбільший вихід м'яса. <coughs> М'ясо індиче мені дуже подобається, воно не таке жирне. Другою, в принципі, перевагою, яка пов'язана із першою, можна сказати те, що індичку, наприклад, одну забив, там десять кілограм, ну це ін-, якщо індичка йде мова, якщо індик, там може бути до двадцяти кілограм, ну це в нас. Дехто, дехто дивилася, показувало, що і по двадцять п'ять виростали готові тушки. Ну ні, в нас сама більша тушка в цьому сезоні була індика вісімнадцять з копійками. Але все одно, ось одного індика, наприклад, забить, і це на деякий час тобі сім'я буде забезпечена м'ясом. Це не так, як, наприклад, курку чи гуску, чи качку, яку ти забив і там зараз ти її зготував. Її можна розділити і на добрячу компанію, в принципі, це можна, ну ось, наприклад, два стегенця з цього індика в нас важили більше чотирьох кілограмів. Це можна на нашу сім'ю, наприклад, на обід запекти одне стегно, і його буде предостатньо, щоб на нашу сім'ю, наприклад, яка складається з семи чоловік. Філейка була більше семи, сім, сім шістсот була грудинка. Це також можна зробити, мені саме більш подобається з грудинки, це відбивні, вони суперові, якесь м'ясо по-французьки запекти. І плов. Це те, що запікати грудинку я не запікаю, вона мені суха, здається. Запікаю крила стегенця. Так ось з грудинки можна наробити купа відбивних, наприклад, заморозити, і це буде на деякий час. Це на добрячу компанію на декілька разів зварити плову. І ось одну індичку, одного індика ти забив, в принципі, ти не потратив стільки часу, не потрібно стільки часу тратити, як там, як, наприклад, свиню забиваєш, і ти постійно, і ти там вже якихось днів два, ти стоїш біля тієї свині. Да, але ти, ти забив зараз морозилку і все. Але іноді простіше, іноді простіше, якщо нема, наприклад, місця в морозилці багато, можна потрошку, поступово, якщо це для себе чисто вирощують, поступово можна їх забивати. І це не потребує так, стільки багато часу і не потребує е, великих зусиль. Важлива штука. Індиче м'ясо, воно набагато корисніше, ніж, наприклад, свиняче. Чи навіть якщо порівнювати з курячим. Воно набагато поживніше, набагато корисніше. Тепер, що стосується недоліків. Ну, мабуть, самим першим і самим головним недоліком, на мою думку, це те, що індики, вони дуже вибагливі. Вони вимагають чіткого дотримання всіх інструкцій, всіх технологій. Вони, ну, не буде того, що будеш там годувати їх як попало, і вони будуть рости, чи вони будуть здоровими, чи вони будуть утримуватися як попало. Не буде. Навіть при тому, що ми старалися їм забезпечити такі умови, не все в нас виходило в плані умов. По харчуванню ми старалися забезпечити їм повноцінне, збалансоване харчування. А ось по утриманню не ви-, не виходило в нас поки що ще зробити їм такі умови, як вже на сто відсотків їм потрібно. І в результаті в нас немалий відсоток падіжу був. Оце, мені здається, найголовніший е, мінус. Другий мінус, е, відносний мінус, я так би сказала, е, те, що індики довго ростуть. Ось якщо індички десь приблизно через чотири місяці можна починати забивати, індики до шість-сім місяців. В принципі, це відносний мінус, тому що, ну, для нас це у зв'язку з тим, що весна, літо у нас дуже-дуже насичені, ми, хто не знає, у нас є дві теплиці, у нас є розсадник, і з ранньої весни, виходить, у нас починається вирощування розсади, потім вирощування огірки, помідори, і це все займає дуже багато часу, дуже багато сил. І виходить, в цей же ж період потрібно брати маленьких індичат, які також потребують дуже багато догляду, дуже багато часу. Це разом трошки не дуже легко виходить.
Далі я почала їхати і продовжила записувати відео, але не помітила те, що мікрофон не записує. Тому я наговорила сама собі. Далі вставлю якийсь інший фрагмент відео і продовжимо наші роздуми з приводу вирощування індиків. Так ось продовжимо з недоліками, на яких ми зупинилися. Перший – це був вони дуже вибагливі, друге – це те, що птиця росте довго і мені це не дуже легко дається, оскільки займаюся вирощуванням розсади овочів, і паралельно в мене ще є п'ятеро діток. І третій недолік також це дуже відносно, те, що птиця росте досить великою. З однієї сторони це перевага, яку, про яку я говорила, що птицю можна одну індика з одного зарубав, його зробив, і ти маєш спокій з приводу забезпечення сім'ї м'ясом на деякий час. Але паралельно воно не потребує стільки зусиль і не потребує повністю відразу цілої морозилки, наприклад. А паралельно можна собі потрошку робити. А з іншої сторони, це мінус в тому плані, що е, з ними тяжко, їх фізично просто тяжко і з ними поратись. Їх, навіть як вони вже великі виростають, якщо десь треба зловити, десь перенести, десь це, це, це дуже тяжка штука, тому що в них дуже сильні крила, дуже сильні лапи. З ними їх не просто забій проводити. Тяжко їх вже, якщо це все робить чоловік, то вже там розбирати, мити, пакувати, це вже роблю я, і для мене це дуже також нелегко дається, тому що, тому що кожного індика потрібно декілька разів перекласти з місця на місце, то його розбираєш, то його миєш, то його сушиш, то пакуєш, то охолоджуєш, то знов десь перекладаєш вже на доставку. І тако за день, якщо тако десять індиків, наприклад, зробити, то на другий день руки ще добряче відчуваєш.
Ну і четвертий мінус, він е, також досить відносний, і я рахую, що це тимчасовий мінус в тому, що е, збут налаштувати не так просто, індиче м'ясо, воно дороге м'ясо, е, і його дозволити собі може далеко не кожен.
Так ось, виходячи із цих мінусів, ми вирішили, що все-таки дуже хочу спробувати вирощувати курей-бройлерів, також на м'ясо. По тій причині, що курчат можна купляти цілий рік, не так, як індичат, наприклад, вони доступні для продажу лише з квітня по липень, оскільки індичка несеться з березня по червень і все. І курчата ростуть швидше набагато, ніж індичата. Тому ми собі так думали, можна буде брати інди курчат тоді, коли вже в нас закінчується сезон або спадає пік сезону в теплицях. Тоді брати маленьких курчат, вони виростають набагато швидше, і на осінь також у нас буде м'ясо.
Доступне для реалізації.
Чому взагалі мені дуже ця ідея подобається вирощувати м'ясо і саме на осінь? Тому що вже пройшов той період, що теплиця, розсадник вже не дає доходу, теплиця не дає доходу, сезон закінчився, поля вже всі зібрані, насіння здане, чи ще що з ним вирі-, доля його також вирішена. І ось саме в цей період починається реалізація птиці, і це також дає ще якийсь певний період часу, дає нам дохід. І це дуже добра підтримка фінансова.
Які висновки взагалі я зробила з всього цього? Е, індики — це класно. Це класна птиця, яка е, варта, щоб її вирощувати. Насправді вихід м'яса в неї суперовий, е, порівняно з іншими. Але це дуже вибаглива птиця. Е, зараз я собі думаю, що я точно буду пробувати курей і буду порівнювати. Далі, далі час покаже, як воно буде. Поки що так. А зараз, що, вже помаленьку починаємо подумки, поки що тільки подумки, але вже готуємося до нового сезону, вже собі думаю, що потрібно там закупляти, де його закупляти. Зараз вже ось треба буде ґрунт закупляти, насіння замовляти якесь. Ну таке, зараз посвяткуємо, да й будемо вже, да й будемо починати готуватися до нового сезону. Раптом це відео для вас виявилося корисним чи цікавим. Підтримайте наш канал своєю вподобайкою, коментарем. Ну і, звісно, не забудьте підписатися на наш канал. Всім е, гарних свят наступаючих, е, мирного неба, обов'язково мирних свят, Божої охорони і до нових зустрічей!